Наталі, скажи, а чи користуються саме зірки? От ти кажеш, що ви там робили оцей оселедець для якогось чоловіків, а чи користуються наші жінки, зіркові там, чи блогери, можливо, якісь, чи користуються вони вашими виробами?
Так. Користуються, дуже-дуже-дуже так гарно користуються, і зірки, і відомі люди, і блогери, так, звичайно, звичайно користуються.
А ти можеш розказати якусь історію, але не називаючи імені, можеш не називати імені там блогера, всього, але якусь таку саму крінжову історію, зв'язану з зірками, як вони, можливо, в тебе замовлення робили, або якось, ну, не називаючи імен, звичайно, я розумію, що це все конфіденційно, але от саме таку, що тебе шокувало найбільше, наприклад.
Угу. Ну, прям що шокувало? Ну, не знаю, дуже-дуже торгуються, прям дуже торгуються. Ну, це якось для мене то, зірки, тобто, а от приходять, то торгуються дуже сильно.
А по бартеру просяться?
Якщо такий виріб недорогий, то так, звичайно, і це не є проблемою, це будь ласка.
Ви то не проти, а чи говорять вони про це?
Угу. А, ні, коли от бартер, то обов'язково.
Ну, коли бартер, то вони говорять.
Обов'язково. Да. А знаєш, вони говорять тоді, коли це не є проблемою. А якщо людини є проблема, і вона купує виріб, вона не буде казати, що це вона, наприклад, носить перуку. Вона не зможе це сказати.
Виходить так, що розказати про те, що, наприклад, прорекламувати хірурга, в якого вона жир з живота в задницю переливала, це нормально. А то, що в неї, то, що вона перуку носить на голові, це ненормально.
Це рахується така дуже інтимна тема. Є в мене такі клієнти, от говорять, що ви знаєте, мені настільки, я не можу зняти перуку взагалі, наприклад, показати, навіть мені зняти для того, щоб я вдягнула, да? Не можу, тому що, каже, мені це настільки тяжко, до гінеколога легше піти, чим прийти до вас і зняти перуку. Настільки такий от є бар'єр. Знаєш, зараз уже набагато проще. Зараз дуже людей виставляють свої відео, фото, там знімаються, от у нас скільки є, да, відео, то дуже так гарненько, спокійно вже і на це реагують нормально. А раніше це була така тема табу просто, що ні в якому разі. У нас є клієнтка, яка 3 рази замужем була, і чоловіки не знали, що в неї перука.
Як вона з ними сексом займалася?
Я так само її запитала. Вона каже, я просто казала.
Якщо він її там...
<laughs> Вона просто казала, я їй казала, що я не люблю, коли мене трогають за голову. Все, на цьому було. От яка вона по цифрі?
Отак от, ви розумієте?
<laughs>
Тут ми бери мене як хочеш, тільки бери. Знаєте, а то вони все це пробують, пробують, а брати ніхто не бере. А тут вона замуж виходила, 3 рази замуж виходила з такими условіями щепетільними, що хоч би ви до голови не доторкайтеся.
3 рази вже. Так. Да. Це як то кожен викручується, як може.
Да, цікаво.
Як. <laughs>
Да, дуже цікаво.